Ну ось і до мене долетів FPV дрон. Ну як долетів? Скоріш прибув в чорному пакеті. Дуже символічно, особливо враховуючи той факт, що цей дрон хробачий.
Дивимося, як то виглядало ззовні. Ось летить дрон камікадзе. Перший постріл. Влучний. Швиденько повторювати.
Недаремно кажуть, тренуйся з рушницею. Зрозуміло, що ні бойової частини, ні акумулятора не збереглося, з очевидних причин. Але й цього більш ніж достатньо, щоб зацінити аналоговнєтні і імпортозаміщені технології. Почнемо розтин. І що ж ми тут маємо? Ага. Двигун формату 2812. Десь 130 баксів на AliExpress за 4 штуки. Так. Аналогов нет. Нічого не можу сказати про цей двигун. Ні гарного, ні поганого, окрім того, що їх везуть на болота з Китаю. Так, вже?
И Европа, и Соединенные Штаты готовы затянуть пояса и наложить санкции на Китай, если тот продолжит поддерживать Российскую Федерацию в войне против Украины. Они требуют прекращения полного контакта с Российской Федерацией для того, чтобы Россия не получала товары двойного назначения.
Дуже на це сподіваюсь, але цей зразок наглядно демонструє, що на ці санкції можуть піти роки, а це неприйнятно. Що ж у нас тут далі? Політний контролер. Очередной импортозаменитель? А нет, це Mamba F405 MK2, або, скоріш за все, її гарна копія менш ніж за 100 баксів. В її основі ARM-івський мікроконтролер, який, якщо можна так сказати, є старшим братом саме того мікроконтролера, який є в моєму паяльнику TS100. Ось так і прийшов боротися брат на брата.
Чего, блядь?
Силова ж частина основана, та в принципі, як і решта всього іншого, саме на компонентах західного виробництва, які йдуть у Китай, звідки йдуть на болота. А знаєте чому? Бо
Бабки, бабки, сука, бабки!
що ж ще більше засмучує, то це підозра, що рама якраз імпортозаміщена. Про що кажуть сліди після грубої штамповки, безліч люфтів і зазорів, які навіть для Китаю вже тумач. А от на болотах зі штамповкою завжди проблем не було. Ну що ж, відмиємо контролер і проведемо вже розтин його, можливо, на ньому є щось цікаве.
Доступ к MCBU открыт. Видишь его?
Да.
Вынь микросхему. Вытаскивай.
Так, це мікросхема біоса. Так як плата сильно пошкоджена, то під'єднатися до неї не можна, тому і витягли саме мікросхему. Критичних пошкоджень вона не має, тож считаємо її. Якихось надзвичайних даних на ній, певно, нема, але, можливо, якісь робочі частоти чи ще щось, що могли модифікувати в цій прошивці вже на болотах. Мені це невідомо, та й не належить знати, але компетентні підрозділи з цим певно розберуться. Туди цьому файлу й дорога. Що ж можна сказати?
Война. Война никогда не меняется. С самой зари человечества, когда наши предки впервые взяли в руки камни и палки, кровь лилась рекой во имя чего угодно, от Бога и справедливости до банальной ярости психопата.
І цього психопата треба зупинити. Бо якщо і надалі буде збільшуватися виробництво дронів на болотах, їх кількість досягне десятків мільйонів.
Это невозможно.
Почему? По одной машине на каждого ребенка, мужчину и женщину в Зионе. По-моему, это абсолютное воплощение логики машины.
Саме тому кожен мусить допомагати силам оборони України. Малої допомоги нема. Вона або є, або її нема. Все буде Україна.
Вы знаете, вот говорят, вот Россия там, Россию смывает, все. Когда мои дети ночью по тревоге идут в укрытие и сидят там до отбоя, я хочу, чтобы их нахуй всех смыло за это. Просто смыло к ебеней матери. Пусть у них все НПЗ горят к той же матери. Чтобы у них бензина не было. Чтобы у них улицы стали без бензина. А к этому идет, кстати. Чтобы посевную не смогли провести без бензина, без соляры, потому что НПЗ будут стоять.